Добрі, добра, тепла вам, миру і злагоди. Люба Марія Іванна, доброго дня. Інна Майстер, Юлічка, привітики тобі квіти. Саша Гнецевич, Люба, добрий день. Юля Бойко, дякую навзаєм. Люба, може, цибуля або чесник? Ні, Любцю, не вгадала. Ще раз повторюю, як зростав у землю ліз, хто дістав, утерсь до сліз. Воно може й підходить, но відповідь друга. Олексій, да, баба Люба, аккаунт решил переименовать. Имя оставил, чтобы не забыли меня, а дальше по-польскому написано польский и русский. Ролики буду снимать по, э, про свои две нации, а также психологию затрону. То є добре, що така тема у вас, Олексію. Е, Бажаю успіхів у процвітанні, хай все буде добре. Експериментуйте. Люба Таня Чепурних. Доброго дня. Інна Майстер, Любцю, привітики, тобі шоколадки. Саша Гнецевич, цибуля, ні. Інна Майстер, хрін. Люба, значить хрін. Інна, Люба, вітаю, відгадали правильно. Як завжди, вам призи в студію. Катя Озна, Таню, везу бабусі продукти. Добре, Катюшечко, добре. Бог поміч, низький уклін, що допомагаєш. Саша Гнецевич, хрін. Таня Чепурних, буряк. Саша, правильно, е, буряк ні, Таня Чепурних, хрін. Правильна відповідь. Люба, Катя Возна, доброго дня. Катюша Возна, привітики, вітається Юля Бойко. Юля відгадала також хрін. Добре, дівчатка, вітаю вас. Призи всі вам. Ой. Ходять багато людей, дзвонять у фіртку, ми біженці, так що я це ж у вікна, два вікна тут в цій кімнаті поглядаю, фіртку заперла, не на ключ, а на засув, бо я одна дома, то. Так, Іванка Капечук, Люба, доброго дня, тобі квіти, Люба, тримай. Люба, всім привіт, кого пропустила, всім мирного дня, міцного здоров'ячка. Дякуємо, Любцю, навзаєм. Так, ще одна загадочка. Під лопухом лежить яйце з хвостом. Під лопухом лежить яйце з хвостом. Така загадка теж смішна, бо тут варіантів багато, але відповідь одна. Під лопухом лежить яйце з хвостом.
Так, Саша Нецевич, Катюша Возна, добрий день. Таня Чепурних, Люба, вітанню Ігоря, Божого захисту, миру і спокою. Люба, Іванка, дякую, а це вам цитрусові букет квітів. Юлічки, привіт, Іванка, передавай. Дякую, Тетяна, і вам вітання від Ігоря, Люба посилає. І Ігор також вітається з вами. Іванка, дякую, Люба, і грушки. Тобі Іванка пам'ятає також, що ти любиш грушки, так що тримай. Інна майстер, диня. Ну, підходить і диня, але відповідь друга. Я ж кажу, відгадки, я, вс- ну, я всі е, ці писала загадки, всі відгадала, але в мене своя версія була, воно підходить, ну, відповідь інша. Саша Гнецевич, гарбуз. І гарбуз, Сашенько, підходить, але ні. Люба, треба щось солоденьке приготувати, а що не знаю. То ти ж казала, якийсь тертий пиріг будеш, чи вже передумала? Люба, редиска, напевно. Підходить і редиска, так. Під лопухом лежить яйце з хвостом, тобто воно повинно бути кругле. О, і з хвостом. Редиска, ні, Люба, Ніна Микитенко, хрін, ні. Хрін же не круглий, а тут яйце з хвостом.